Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати дуже круту квартиру, яка у нас здається в оренду в Паркленді. Це трьохкімнатна роздільна квартира в ідеальному стані. Це буде перша здача. Отож, дивіться і насолоджуйтесь. Усім гарного дня. Так, любі друзі, шановні, дивіться, яку нам дають квартиру під оренду. Я скажу так, я б таке не здавав. Але люди кажуть, що хочуть здати, тому буде вона пропонуватися у нас. Дивіться, яка романтика взагалі. Мені дуже подобається. Ти бачив такому ЖК, таких квартир дуже-дуже-дуже мало. Це у нас ЖК Паркленд. Зацініть, як виглядає. Перша здача буде. Усе просто нове в ідеальному стані. І пройдемо далі. Так, і проходимо далі. Дивіться, тут у нас перший санузел. Зафіксували душ. Так. Тут у нас другий санузел. Потім перша кімната. Робоче місце. Маємо такий вид з вікна. Все нове, все чистеньке. В ідеальному стані. Так, тут у нас є гардеробна. Можна сказати, кладова. Так, і спальня. Красива квартира. Звертайтеся.